Доброго дня малята! Рада зустрічі я з вами. Ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Іде зима, красуня, мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Багато написано віршів про зиму. А сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського Тихо в лісі взимку. Тихо зимового дня в лісі. Стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбурі дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло. Пробіг зайчик, сів під дубом. А глянувся, підняв лапку, торкнувся нею до вуха. Десь на ставку тріснула крига, щось задзвеніло, заспівало. Впала сніжинка на кущ шипшини. Малята сподобалось вам оповідання? А зараз я хочу запитати у що одягнуті дерева у лісі? Молодці! Дерева одягнуті у снігові шапки. А хто стукає по стовбуру дуба? По стовбуру дуба стукає дятел. А де зупинився зайчик? Зайчик зупинився під дубом, а куди впала сніжинка? Сніжинка впала на кущ шипшини. Молодці малята. Уважно мене слухали та правильно відповідали на запитання. Але вже час прийшов прощатися, і я всім кажу вам до побачення, до нових зустрічей.